Соковита, смачна, яскраво оранжевого кольору, правильної форми, здорова, без пошкоджень. Саме таку моркву ми хочемо виростити для смачного борщу. Морква поділяється на різні типи і види. Шантане, курода шантане, нанський тип, флаке – це класифікація, яка використовується в Європі. В Україні переважно вирощують моркву шантане і курода шантане. Ці сорти моркви відрізняються довжиною. Якщо шантане виростає до дванадцяти сантиметрів довжину, то курода шантане до сімнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів. Невеличкий український фермер, який вирощує шантане і курода шантане, може орієнтуватися на врожайність від шістдесяти до вісімдесяти тонн з гектару. Як отримати апетитну моркву, розповідають фермерки та фермери, учасниці та учасники українського проєкту бізнес-розвитку плодоовочівництва. Дивимось!
Якщо ви хочете отримати гарний врожай моркви, а не такий, як у мене в руках, то обирайте посадковий матеріал насіння гібридів, а не сортів. Вони дорожче насіння сортової моркви, але воно того варте. Одночасність дозрівання, рівність продукції з високим виходом товарної морковки – це все забезпечують семена гібридів. Важливий момент – гібриди вирощуються лише на капельному зрошенні.
Якого калібру треба обрати насіння? При ранніх посівах у лютому е, треба обирати крупне насіння. Звичайно, краще використовувати насіння більшого калібру два, два і два. Велике насіння має більше енергії, сил для зростання. Чим більше насіння, тим більша ймовірність його ранніх сходів. При літніх посівах велике насіння не сіється. Йому потрібно більше вологи, щоб дати паросток. В літній період, якщо ми затрималися з поливом, то насіння може просто зваритися у землі. Дрібний калібр один і шість – один і вісім потребує менше вологи, в цьому його перевага.
Ця морква мала б мати іншу довжину, якщо б виробник знав, які саме то сорти можна вирощувати на його ґрунті. Моркву вирощують на різних типах е, ґрунтів, але тим, чим важчий ґрунт, е, тим важче виростити довгу морквину. Наприклад, морквина нантського сорту, яка зазвичай має велику довжину, е, на важкому ґрунті краще не вирощувати. Або треба спеціальну техніку для формування гряд під посадку моркви.
А на легких піщаних ґрунтах вирощують всі е, сортотипи моркви, і гряди для цього не потрібні.
Для вирощування ранньої моркви краще робити гряди. Легше прогрівається земля, виробник швидше отримує сходи і швидше виходить з продукцією на ринок. Ширина поверхні гряди десять-двадцять сантиметрів. На ній роблять по два рядки. Стандартний інтервал між грядами сімдесят п'ять сантиметрів. Найкращими попередниками моркви є томати, картопля, бобові, крім квасолі, а також цибуля та салат.
Посіяли моркву, а вона зійшла місцями. Значить, не підготували ґрунт належним чином. Будь-яку культуру, яку сіють прямим посівом, головне завдання – отримати рівномірні всходи. Морква висівається сівалкою в глибину півтора-два сантиметра. Цей овоч відноситься до дрібнонасінневої рослини. Якщо насіння закопати глибше трьох сантиметрів, є ризик, що морква не зійде. Для того, щоб витримати таку глибину посіву, необхідно підготувати ґрунт. Якщо ґрунт буде хвилястий, сівалка буде стрибати і заглиблюватись на різну глибину. В результаті ми отримуємо нерівномірні всходи і поганий врожай, так як не буде потрібної густоти.
Ця морквина на своєму шляху зустріла перешкоди у вигляді твердого ґрунту. Вона роздвоїлася, але вона могла і скривитися. Щоб уникнути деформації моркви, треба добре розпушити ґрунт перед посадкою. У твердому ґрунті часто дозрівають деформовані та роздвоєні морковки. Будь ласка, не пошкодуйте часу та зусиль на розпушення ґрунту перед посівом.
Мене звати Артем Сухіна, я з села Виноградове.
Однорідність моркви великою мірою залежить від якості посіву та густоти стояння рослини на гектар. Відстань між рослинами – це ширина нашої моркви, яка буде формуватися далі у ґрунті. Для якісного посіву потрібно використовувати сівалки точного висіву. Якщо це шатане або курода шатане, розкладаємо насіння на відстані чотирьох-чотирьох з половиною сантиметрів один від одного. Якщо це нантський сортотип, то на відстані трьох-чотирьох сантиметрів. Це дуже важливо. Посіємо густіше, морквини більшого розміру будуть забивати інші, не даючи їм рости. В результаті ми отримаємо моркву в різнобій. Важливо дотримуватися й правильної норми посіву, наприклад, моркву сорту шатане висіваємо вісімсот вісімсот п'ятдесят насінин на гектар. Для нантського типу потрібно набагато більше насіння – від одного мільйона двохсот до півтора мільйона насінин на гектар. Моркву пізніх сортів з періодом вегетації сто двадцять днів висіваємо до двадцять п'ятого травня, з терміном вегетації сто днів до двадцять п'ятого червня. Сіяти пізніше помилка, бо морква не набере цукрів.
Чому ми втрачаємо врожай моркви? Ще один важливий аспект. Морква – дрібнонасіннева культура, тому особливо схильна до впливу бур'янів. Якщо з ними не боротися, можна втратити і в кількості, і в якості врожаю. Для боротьби з бур'янами, звичайно, необхідно вдаватися до хімічних методів. Важливо використовувати гербіциди, призначені саме для моркви. Вони завдають мінімальну шкоду рослини, а в подальшому і людини. Важливо дотримуватись правильного використання гербіцидів, не порушуючи норми і терміни їх внесення. Коли краще обробляти поле? Відразу після посіву або протягом трьох-чотирьох днів після посіву.
На листях моркви з'явився білий наліт. Це мучниста роса. Основна причина виникнення цієї хвороби – згущеність верхівок рослин, яка виникла через надлишок азоту в ґрунти і спеку. Як правильно удобрювати моркву? У фазі двох справжніх листочків починаємо годувати азотними добривами. двадцять кілограмів діючої речовини на гектар. Так робимо три рази, раз на сім днів. З фази олівця даємо калійне добриво приблизно чотири рази на сім днів, по п'ятнадцять кілограмів діючої речовини на гектар. Морква дуже добре реагує на калійні добрива по листу в кінцевій фазі розвитку, так як саме в цей період починається активний відтік поживних речовин з верхівок до корнеплодів.
Над вашим морквяним полем літають мухи, вони небезпечні. Морквяна муха дуже небезпечна на початкових стадіях зростання. Морквяна муха відкладає яйця на рослині, із них вилупляються біленькі черв'ячки, які на стадії сходів можуть повністю перегризти молоді паростки. Профілактичні засоби проти шкідників обов'язкові. Інсектициди вносяться через капельне зрошення. І не тільки проти мухи, але й проти дротяників, які починають свою активність, як тільки прогріється ґрунт. У фазі наливу, коли є шість-вісім листочків, Це приблизно десь шістдесятий день. Ще раз обов'язково обробляю моркву, тому що моха може відкласти яйця. А вже при зберіганні в сховищі вилупляться черв'яки і можуть повністю з'їсти моркву.
Цю морквину хтось вкусив, і рослина, намагаючись себе врятувати, формує такі утворення. В землі досить шкідників, які люблять гризти морквину. Це черв'яки-дротяники, тля ґрунтова, нематода і трипс, який проходить одну зі стадій в землі. Всі вони можуть вражати корнеплід. Не з'їдять, не понадкушують, але поранять. Такі рани можуть стати причиною роздвоєння моркви або іншої деформації.
Листя пожовкли та утворились маленькі чорні цяточки. Це альтернаріоз. Цю хворобу потрібно зупинити, щоб вона не перейшла на інший корніплод. Одразу хвороби не видно, але при зберіганні вона може утворитися у вигляді чорних сухих плям на моркві. При перших ознаках хвороби працюємо фунгіцидами по листу. Хвороб у морквини насправді не так багато. І це хвороби, які насамперед вражають листя. Отже, якщо морква захворіла, то можна скосити листя. Вона пустить нові і буде далі рости. Всі корисні речовини знаходяться в корнеплоді, тому він може автономно рости і давати нові паростки.
Зараз ми знаходимося на полі моркви. Як бачите, отака вже фаза розвитку на сьогоднішній день моркви. Поливаємо ми сьогодні із розрахунку вісімдесят кубічних метрів на гектар в день. Якщо ми поливаємо через день, ну то сто шістдесят метрів кубічних. Через два дня, то значить двісті сорок кубів. Так як морква в начальний період розвитку тягнеться за водою, то в начальні періоди розвитку води даємо набагато менше, там двадцять-тридцять кубів. І чим морква підростає більше, тим даємо води більше для зрошення. Буває, що проходять зливи і тоді в надлишок вологи, і морква від цього може тріскатися. Якщо ще буває надлишок вологи, то морква може вирости двойна або тройна, або така от, ну, не, нетипової форми для даного сорту або гібриду. Дана морква росте на гряді. Гряда поверху метр двадцять, чотири двойних строчки. вісімсот вісімдесят тисяч рослин на гектарі при даній схемі посіву. Почви в даному господарстві важкий суглинок. Важкий суглинок, ну от ми Десь, може, поливаємо, ну, як правило, через день або через два. Якби були в нас е, більш легкі почви, піщані, то ми б поливали б кожен день, але, мабуть, трошки меншими нормами.
Як визначити, що морква дозріла і готова до збирання? Для сортів нантського типу найкращий маркер – носик моркви. Округлився, значить дозріла. Якщо морква з гострим носиком, вона ще не готова до збирання. Її не можна збирати, бо при зберіганні вона стане млявою. Гострий кінчик жовтий говорить про те, що морква була пізно посіяна, потрібно було раніше висаджувати. Якщо ми плануємо закладати моркву на зберігання, то збирати треба дбайливо, щоб не пошкоджити корнеплоди. Не кидати, не сипати з висоти. При ударах морква може тріскатися і в подальнішому з'явиться загнівання. І дивіться, щоб в контейнер не потрапила зрізана гічка. Це перший осередок загнівання. Бадилля зрізається на висоту один-два сантиметри, але не більше трьох-чотирьох. Великий залишок заплутає рослину, вона не піде у спокій, буде продовжувати далі рости. Не допускайте попадання в контейнер поламаної тріснутої моркви. Моркви за слідами укусів шкідників. Зазвичай в Україні збирають моркву вручну, а це збільшує собівартість від шістдесяти копійок до гривни за кілограм.
Чи можна таку моркву закладати на зберігання? Да, можна. В контейнері допускається до десяти відсотків землі. Вона створює вологий мікроклімат і морквина добре лежить. Пам'ятаєте, наші дідусі та бабусі в підвалі моркву навіть пересипали піском. Обдирати землю небезпечно, можуть створюватися механічні пошкодження, відкриватися рани і виникне гниття. Головне, щоб в контейнерах з морквою не було бадилля, а земля – це добре. Оптимальна температура зберігання моркви один-два градусів. Треба намагатися, щоб температура повітря в сховищі не перевищувала дванадцять градусів, інакше морква прокинеться та почне рости. Зазвичай моркву зберігають в контейнерах, але можна в поліпропіленових мішках. У контейнері морква зберігається від шести місяців, в мішках не більш чотирьох-п'яти місяців.
Саме головне для фермера при вирощуванні моркви – це отримати гарні сходи. Ось такі зараз, як ми бачимо на цьому полі. І для цього, звісно, треба виконувати всі ті рекомендації, які давали наші фермери і про що вони розповідали. Але зараз я вам дам ще одну пораду для того, як отримати гарні дійсно сходи. Е, всі ми знаємо, що Наші сходи можуть пошкоджувати, ну, шкідники, а також хвороби. Але є ще один шкодочинний фактор, який також дуже впливає на наші сходи. Це ґрунтова кірка. Ви пам'ятаєте, інколи після дощу землю забиває так, що навіть, ну, наша рослина ніяк не має змогу вилізти на поверхню. Ну і дати вже наші повноцінні сходи. Тому для того, щоб боротися з цією ґрунтовою коркою, з цією проблемою, треба восени вносити гіпс. І тут багато фермерів роблять помилку в тому, що гіпс вносять під спашку, під оранку, тобто його розкидують по полю, а потім заорюють. Ну, враховуючи, вважаючи те, що він буде працювати. Це дуже велика помилка. Гіпс треба вносити так. Тобто восени ми зробили оранку глибоку, а під моркву ви знаєте, що обов'язково треба робити. І потім десь в грудні місяці розкидали поверхню, на поверхні поля з розрахунку десь приблизно п'ять тонн на гектар наш гіпс. І хай він лежить, працює. Восени зробили культивацію, тобто закультивували наше поле, вирівняли, підготовили до посіву і сіємо. І ось тут уже починає працювати наш гіпс. Тобто він не дасть утворитися цієї е, корці, і наша морква добре вилізе, і ми отримуємо дуже гарний от такий врожай.